Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличкий розклад про вас самих. Беру свою нову колоду і ми з вами поглянемо таке цікаве питання філософське. Яку тінь ви в собі не приймаєте? Да? Тобто, яку сторону себе ви обмежуєте, закриваєте, не проявляєте, якось її блокуєте. Буде п'ять варіантів, і ви маєте обрати один. Давайте трошечки розповім, да, що це таке взагалі наша тіньова сторона. Це те, що ми пригнічуємо, але в цьому таїться дуже великий потенціал. Цей потенціал буде працювати і на ваші фінанси, і на вашу реалізацію, і на ваші стосунки. Тобто будь-що в вашому житті контролюється вашим свідомим і несвідомим. Це перше. І другий момент того, що є ще тінь, яка пригнічується нашою свідомою або несвідомою частиною. Це глибока психологія, я на цьому зупинятись не буду, але знайте, що коли ви пригнічуєте свою тіньову сторону, у вас страждають сфери життя, у вас страждає опора, у вас страждають свої кордони. І, звісно, від цього йдуть не менш приємні висновки, як і в фізичному плані, так і здоров'я, так і психосоматика, і все подібне. Що ж, давайте почнемо. Перша карта, перша ваша тінь, яку ви блокуєте. Що одразу пішло, це блокування розуміння, що все має дві сторони. Немає чогось об'єктивного, да? Тобто немає чогось конкретного. Завжди в світі є дуже м- різнопланові, варіативні моменти, да? Якщо говорити так.
Це також про те, що коли ви стикаєтесь з якоюсь ситуацією, ви, можливо, її не розкладаєте по поличкам, дивитесь на неї з одного боку. А у вашому випадку варто проявити ось цю тінь, яка вам допоможе навпаки поглянути на ситуацію з більш глибокого погляду, а не м- обмеженого, не прикрашеного. І навіть в плані прикрашеного і своїми упередженнями, і своїми внутрішніми бажаннями. Коли ви щось бачите в своєму житті, у вас вже складається оцінка про це. Але дуже часто оцінка є хибною через невміння поглянути більше на картину, да, всередину цієї картини, глибше в цю картину. Ось тому тут тінь та, що не має трошки глибинного погляду на ситуації життя. Ось. Звісно, можу ще додати, що це пов'язано з вашою якістю характеру, що все от таке, яким я його бачу, так воно і є. Все. Не вправо, не вліво, не глибше, ніяк. Тобто, от воно як є, я його так і бачу, і все. Я а, позицію свого погляду не змінюю. Тому тут про гнучкість і тут про дозвіл бачити різне в своєму житті. Ось. Так, це був перший варіант. Другий варіант. Ваша тінь. Тут теж не менш цікаво. Давайте поглянемо на карту. На задньому фоні буде кішка трохи заважати, але нам це не завадить. Що ж, яка тінь? Ваша тінь – це проявляти себе в світлі, проявлятися як таким, да, яскравим, дещо егоїстичним, чому б ні. Трошечки егоїзму ніколи не завадить. Це навіть буде не егоїзм, а повага до себе. Це буде рахуватися, як я у себе на першому місці, Моя сорочка ближче до тіла, да, я народилась в цьому тілі, і воно ближче до мене, тут такі моменти. От, тому тут ваша тінь у тому, що ви можете не дозволяти собі деякої егоцентричності, да? Тобто думати перш за все про себе і свій комфорт, і свою, свою благополу-, своє благополуччя, по суті. Коли ви подивитесь на себе з того боку, що я на першому місці, да, от тут навіть іде фраза, як нам казали, я последня буква в алфавіті, ні, от якраз в вашому випадку, коли ви поставите своє я на першу позицію, от тоді ви будете отримувати, скажімо так, дуже хороші плюшки від Всесвіту. Тобто із дефіциту вийдете в профіцит, коли цього більше, коли це росте, коли це ще більше і більше розповсюджується в вашому житті. Ось, тому тут е, така тіньова сторона. Е, що трошечки не дозволяєте ви собі ось цього проявлення і розповсюдження своєї особи. Якось, от якось воно мені, знаєте, так хочеться сказати, що хоч це і карта Сонця, але в мене йде інформація, що вам не вистачає рахувати себе зіркою, не вистачає ось цього вайбу дивіться на мене, я класна. Мабуть, в цьому і є суть цієї карти, да? Трошечки більше любові до себе через ось такі прояви егоцентризму. Ну, неправильно кажу, егоцентризм – це прям така жорстка степень. Да? Тут більше просто здоровий егоїзм. Ось, так ми можемо і залишити. В принципі, по цьому моменту все. Виходьте за рамки своїх упереджень, те, що сором'язливість прикрашає. Да? Ось тут також ця думка йде. Так, третій варіант. Тут теж дуже цікава така картинка. Да? Що можна про неї сказати? Яка ваша тінь? Ваша тінь в тому, що ви боїтеся в щось заглибитись, ви боїтеся, що там буде щось погане, щось незрозуміле. Вся справа в тих ілюзіях, які ви можете собі малювати.
Це заважає вам діяти легко, це заважає вам діяти вільно через те, що ви просто не знаєте, що буде далі. Але тут слід зауважити, що будь-яка нова сторінка життя, вона на те і нова, щоб ви писали там по-новому. Ось, тому, як тіньова ваша одна із, да, тіньових сторін, це те, що через власний якийсь комфорт ось тут і зараз, ви боїтеся йти в невідоме, а в цьому, в цьому невідомому якраз ви можете побудувати нові свої упередження, нові свої думки, нове своє життя, як таке. Ну, в принципі, на цьому все. У вас є страх, да? Але страх – це завжди ресурс. У будь-якому страху є ресурс. І якраз таки цей страх зупиняє нас. Ось тут на цій карті я бачу чітко, що ви зупиняєте себе перед невідомим. Ви зупиняєте себе, бо ви боїтеся, що воно вас затягне, воно стане ще більш невідомим, ще більш незрозумілим, ви цьому противитесь, але воно вас тримає, да? І ви і не в минулому, і не в майбутньому, і не тут, тобто ви ніде а, і не можете збудувати ось ці кроки. А можливо, вони вам і потрібні на етапі входу в невідоме. Ось так. Наступний варіант у нас четвертий. Ваша тіньова сторона. А, що можна тут сказати? Science. Взагалі на цій карті я бачу, що щось розглядається під мікроскопом. Да? А як це можна перевернути на відповідь? Для мене, знаєте, ця колода, вона, скажу так, насправді складна, бо, як ви розумієте, це зовсім не Уейт, це зовсім не Кроулі. От. Але чому б я не читати метафоричним шляхом? Так ось, про що ця карта, про що, про яку тінь вона каже? Про ту тінь, де ви не, від, не відрізняєте необхідне від ненеобхідного. Коли ви не відрізняєте, що дійсно вам зараз потрібно зробити, да, з чого почати, що розглядати, в що вкладати час, знову ж таки. А, фокус на одному і тому ж самому. Але ви пропускаєте те, що відбувається навколо.
Тобто за такою скрупульозністю, за, можливо, навіть фанатичною увагою на якусь деталь ви можете пропускати набагато більше. І ви, от ваша тінь в тому, що ви вважаєте, що той фокус, на якому ви зараз, воно коштує всього. Але тим самим, знову ж таки, повторюсь, ви пропускаєте більш важливі деталі в своєму житті. Що ще я можу сказати стосовно тіні? А тут може бути такий ще момент, що якщо ви будете дивитись на те, що вас оточує навкруги, да, на ті деталі, ви можете це розуміти, аналізувати, що ці деталі можуть бути болючими, що вони можуть а, дещо зруйнувати ваші ілюзії, дещо зруйнувати ваші думки, але ви будете все одно до останнього дивитися а, не туди, куди потрібно. Да? Не туди, куди дійсно потрібен фокус, бо ви просто боїтесь побачити те, що вас ранить. Ось такий момент. Дуже цікавий. Наступна карта остання. Тінь. Тут, в принципі, на обличчя а, картина яка? Що ви можете закривати ту глибину, яка побудована вже, ви можете закривати себе. Тут не про маску як таку, а про свої дії, про свої наміри. Це може скриватися через, знаєте, як кажуть, лиш би не зглазить, да? <laughs> Іноді кажуть. І ось тут якраз таки ваша тінь у тому, що через опасіння зглазити те, що ви побудували, ви краще не будете це там афішувати, не будете це розповсюджувати далі. Знову ж таки, будете довольствуватись тим, що у вас є, чисто в своєму світі, да, такому маленькому, комфортному, приємному, лиш би воно не зруйнувалося і не розбилося об ось цей світ, який навколо. Ось.
Що ще тут можна побачити, яка тінь? А, додатково, да, це може бути інша сторона медалі, що ви занадто можете все піддавати аналізу. Коли потрібна проста дія, коли потрібен просто там крок, один, перший, другий, третій, ви аналізуєте більше, ніж робите. Ви вивчаєте, а що, якщо буде так, а якщо буде так, а якщо от так от. Тобто в моменті, коли потрібно діяти, ви закриваєте себе в аналізі, а як я буду діяти. Тобто і в цьому аналізі ви не дієте, а думаєте. І тим самим, по суті, відбувається зворотній потенціал, коли ви не розповсюджуєте енергію реалізації, а навпаки закриваєте її в собі. Ось. Тому, в принципі, все. Ось такий розклад вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду трошечки частіше старатися знімати для вас відео. Тим більш є такий поклик. Можливо, якщо ви хочете конкретний розклад, а, також на вибір загальний, пишіть, пропонуйте свої теми, подивимось, розглянемо і будемо розвиватись, будемо саморозвиватись, вдосконалюватись, розкривати грані свого розуму і своїх уявлень, які побудовані і які треба перебудовувати, бо наступила нова ера, і вона потребує від нас нових результатів. На все добре, гарного вечора, гарного дня, у мене вечір. А, і до зустрічі!